Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про шум у вухах, або його ще називають тінітус. Ми розберемо причини і що дійсно потрібно зробити, щоб тінітус або шум у вухах зник раз і назавжди. Звукові хвилі у соціумі і природі, які нас оточує, ми сприймаємо за допомогою нашого слуху. І орган слуху, ми всі знаємо, називається вухо. Вухо як орган має три частини. Перша – це зовнішня частина, і вона необхідна для того, щоб ми могли уловлювати звукові хвилі і проводити їх далі до середнього вуха. Середнє вухо являє собою структуру, яка об'єднує барабанну перетинку, тобто це такий коливальний контур, який перетворює звукові хвилі у вібраційні, і також систему кісточок, які перетворюють його далі і передають безпосередньо у внутрішнє вухо. І саме внутрішнє вухо перетворює ці звукові, потім механічні коливання в нервові імпульси, фактично в електричні сигнали, які далі сприймаються і оброблюються уже безпосередньо центром управління на рівні головного мозку. Причини виникнення того, що у людини виникає відчуття дзвону, шуму в вухах або якихось інших звуків, які людина може відчувати, є механічні, коли, наприклад, людина отримує травму, наприклад, баротравму, гучний звук на виробництві, або, наприклад, якийсь взрив може відбутися. Це призведе до якраз баротравми, і людина може відчувати звук, коли вже його джерела немає. Але сьогодні я хотів би, щоб ми розібрали з вами не механічні, а рефлекторні причини, які найчастіше виникають у нашому з вами повсякденному житті. Що означає рефлекторні причини? Це тоді, коли ми із вами попадаємо в певні умови зовнішні, або, наприклад, ці умови ми можемо собі створити через свої думки або сприйняття, і в такому випадку реагує наш слуховий аналізатор. Давайте з вами розберемо, в які умови ми потрібні потрапити, щоб у нас виникли ці рефлекторні зміни. Одним реченням ці умови можна описати як «я не хочу цього чути» або «я хочу перестати це чути». В які ж умови людина потрапляє, щоб запустився цей рефлекс? І це перше. Коли є гучні шуми, гучність яких вище, ніж 65 дБ. Що ж це може бути? Наприклад, якісь гучні звуки. Це може бути, для прикладу, гавкіт собак, або крик дитини для мами, або, наприклад, різного роду будівельні шуми, тоді, коли працюють відбійні молотки, бензопили, якісь генератори, перфоратори. Тоді, наприклад, коли є транспортний шум, наприклад, коли проїжджає вечором гучна вантажівка або, наприклад, той же самий мотоцикл.
Сирени швидкої допомоги, сирени пожежних машин або, наприклад, поліцейських автомобілів. Тоді, коли ми живемо в умовах, де нас оточують галасливі сусіди, тоді, коли, наприклад, працює голосно газона та ж сама косарка, чи, наприклад, гучно проїжджає трамвай, тоді, коли нас дратує, наприклад, якась музика, яка голосно звучить у наших сусідів, або коли є, наприклад, якийсь голос людини, ниючий, який нас уже достає, ми вже не хочемо цього чути. Тобто однією фразою ми це описуємо: я не хочу цього чути. Дуже часто такі ж самі ситуації виникають, коли ми чуємо якусь інформацію, яка для нас є неочікуваною, негативною і ізольованою, те, що ми називаємо біологічним шоком, по телефону. Це може бути якась новина про нас, про наш фінансовий стан, сімейний стан, від судді чи якогось адвоката, щось про наших дітей чи про наших родичів, чи взагалі про ситуацію в світі. У людей, яких є тонкий слух, наприклад, це люди, які музиканти або, наприклад, меломани, для них навіть неправильно програна мелодія може стати запуском цього рефлексу. Невірне звучання музичних інструментів, коли, наприклад, не настроєна гітара або ще якась ситуація, яка пов'язана зі звуком. Тобто люди в своїх професіях, де потрібно прислухатися, вони більш чутливіші до виникнення цього рефлексу. Така ситуація часто виникає, наприклад, у лікарів, коли їм потрібно прислухатися. Вони використовують фонендоскоп або стетофонендоскоп для того, щоб почути, наприклад, певні шуми, шуми в серці, або, наприклад, крепітацію. Це такий специфічний звук, який говорить про те, що у людини є пневмонія. Тобто ці люди більш чутливі до виникнення рефлексу, чим звичайні. З того моменту, як запустилася оця рефлекторна реакція, вона була запущена подією, яку людина саме почула, аналізатор починає працювати в специфічному режимі. На рівні органу в внутрішньому вусі відбувається функціональна втрата клітин кохлеарного апарату, що приводить до створення електричного імпульсу без звука. І у людини виникає відчуття, що вона ніби щось чує, при цьому джерела самого звуку немає. Що являється важливим? Що це є захисна реакція, і виникає вона тому, що тепер на рівні мозку виникає проста логічна асоціація, що будь обережним. Минулого разу, коли ти чув цей звук, ти був у небезпеці. Давайте я зараз на прикладі вам приведу, щоб краще було зрозуміло. До мене звернулася пацієнтка, якій було 47 років. Вона працювала менеджером в компанії. Вона там працює уже протягом 5 років. Вона дуже старанно і сумлінно виконує свої функції і періодично за це, звичайно, отримує винагороду. Це бонуси. У неї є троє підлеглих. І ось одного разу на чергових зборах її безпосередній керівник Дав бонуси її підлеглим, але не дав її безпосередньо самій. І для неї це було шоком, адже вона так старалася, вона тут працювала в цій компанії уже на протязі 5 років, вона викладалася по повній і, почувши, що їм дають бонуси, а мені ні, для неї цей момент став біологічним шоком. Я не хочу цього чути, я працюю тут так давно, чому така несправедливість до мене? Жінка продовжує і далі ходити на ту ж саму роботу, бачити тих же ж самих підлеглих і свого керівника, і в неї виникає внутрішнє відчуття, що це несправедливо. Тобто моментом запуску біологічного шоку являється фраза керівника, коли дають бонуси не її, і вона з тим не згідна. Но вона і далі знаходиться на тій же ж самій роботі. І тепер включається рефлекс. Щоби більше вона цього не почула, в неї що? Виникає певного тембру шум у вухах. Що цікаво, що тембр, да, або, скажімо так, певні характеристики звуку, вони були дуже схожі на голос її керівника. Чому відбувається саме так? Адже медицина не може дати питання, чому у одного в усі дзенчить, у другого пищить, у третього щось клацає, у четвертого свистить. Тобто чому різні звуки виникають у людей? А відповідь на питання дуже просте. Характеристики звуку говорять про те, що саме цей звук був присутній тоді, коли людина отримала біологічний шок. Що значить біологічний шок? Це почула інформацію, яка для неї особисто стала неочікувана, негативна і ізольована саме в ту секунду. Залежно від інтенсивності та тривалості біологічного шоку, в який потрапила людина, тобто в умовах вона якій знаходиться, буде і різна гучність. У кого цей шум буде тихенький і відчувати людина його буде тільки тоді, коли приходить додому, наприклад, і знаходиться в тихому приміщенні. Для когось цей шум може бути навіть гучний, його людина буде чути на вулиці. Ще раз повторюся, гучність і тривалість його залежить від того, наскільки інтенсивним і тривалим був біологічний шок та активна фаза рефлексу. І тепер важливо пам'ятати, що шум у вухах буде до тих пір, поки людина не усвідомить і не вирішить ту ситуацію, яка запустила виникнення цих змін. Тобто, поки людина та жінка буде ходити на ту ж саму роботу, чути голос свого керівника, бачити своїх підлеглих, відчувати запах офісу, в неї буде постійно шуміти в вухах. Чому? Тому що вона захворіла? Ні. Це нагадування про те, що саме в цих умовах, саме в цьому офісі, де я відчуваю саме цей запах, бачу саме ці образи, чую певні звуки, виник той біологічний шок. Тобто біологія попереджена завжди, що будь обережний, минулого разу, коли були ці умови, ти почув неочікувану, негативну і небезпечну для себе інформацію. Тобто вона працює наперед, щоб зберегти, звичайно, що біологічне життя.
У сучасному світі, де на перше місце виступає зняття симптомів, людина попадає, знаєте, в таке рабство. Вона лікується усе своє життя. Але є інший підхід, який називається комплексний, де ми не симптоми знімаємо, а усуваємо причини. І тоді симптоми зникають самі. Кожен робить сам свій вибір – лікуватися все своє життя чи раз і назавжди позбутися цього. Детально про комплексний підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана методика і ви дійсно хочете позбутися хвороб, а не лікуватися їх, переходьте за цим посиланням під цим відео і там ви ознайомитесь із даною методикою. Ще приведу вам один приклад, коли у дитини 7 років виник шум у вухах. Не могли зрозуміти ситуацію, адже в основному розповідають про те, що шум у вухах виникає з віком, це старіння нашого організму, але це повні нісенітниці. Травм ніяких у цієї дитини не було. Але коли ми розуміємо нашу біологію, то ми знаємо, що дитина попала в певні умови. І саме в цих умовах, які були для дитини неочікувані, негативні та ізольовані, вона щось почула. В даному випадку семирічна дитина почула, як батьки мали інтимні стосунки. І мама, звичайно, продукувала певні звуки, які для дитини стали що? Жахом. Дитина не знала нічого, як побудований цей світ, і вона не знала про інтимні стосунки чоловіка та жінки. Це і було біологічним шоком. І що дуже важливим, що ця ситуація виникла де? Саме вдома, саме тоді, коли було темно. І коли дівчинка йде в школу, шуму у неї немає у вусі. Но як тільки вона повертається додому і наступає вечір, в неї шум постійно посилюється. Я думаю, що тепер ви розумієте, чому посилюється шум, тому що вона знову потрапляє в ті ж самі умови. Дитина цього не усвідомлює. І ті знання, які вона має про роботу свого організму і про те, як побудований соціум, не дає їй можливості вийти з цього стану, тобто з активної фази рефлексу. Але тут правильним є ще наступне запитання. А чому у одних людей дзвенить чи там якісь шуми є в правому вусі, у інших людей в лівому, а у когось в обох? Відповідь на це питання медицина дати не може. Але коли ви розумієте, як побудований організм і знаєте, що таке рефлекторна реакція, відповідь буде дуже проста. І так, якщо людина або дитина являється правшою, правша – це не те, якою рукою вона пише, а яка домінуюча являється півкуля. Тоді ліве вухо і все, що воно сприймає, пов'язано з дітьми. Діти – це як реальні діти, діти брата, діти сестри, племінники. Діти – це можуть бути учні, яких навчає викладач і з мамою. Мама – це як реальна мама, так і хресна мама, так і жінка, яка може асоціюватися з мамою.
Реакція правого вуха у правшів буде пов'язана з роботою, з друзями, з колегами, з батьком, з знайомими, з державою і з якоюсь іншою інформацією, але не пов'язана з мамою та з дитиною. Щоб визначити, ви правша чи лівша, можна провести дуже простий тест. Не задумуючись і уявіть, як ви берете маленьку двохмісячну дитину на ручки. Ось я беру ось так дитинку, де в мене голова буде на лівій руці, а ножки на правій. Якщо ви ось так узяли дитину, домінуюча півкуля у вас являється права. Якщо ж ви візьмете дитинку навпаки, де голова буде на правій руці, тоді у вас домінуюча півкуля ліва. Якщо ви лівша, то в такому випадку у вас права півкуля буде пов'язана з мамою та з дітьми, і всі звуки, які ви не хотіли чути про маму або про дітей, або від мами, або від дітей. А ліва, якщо ви лівша, пов'язана із партнерами, друзями, колегами та знайомими. Той стан, наприклад, який називається в медицині параноїдальна шизофренія, коли людина починає чути голоса інших людей, які можуть їй там наказувати або говорити, що робити, являється не чим інше, як проявом рефлекторної реакції. Голос, який наказує, це той тембр голосу, який запустив рефлекторну реакцію. Це може бути, наприклад, голос батька, який випивав та знущався над цією дитиною, або сексуального маньяка, або ще когось іншого. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що не, як то кажуть, дах поїхав у цієї людини або малесенької дитини, та й в неї почалися там голоси в голові. Це не проблема мозку, а те, що людина і далі продовжує знаходитися в активній фазі рефлексу, де вона буде відчувати ці шуми або ці голоси. І саме, ще раз повторюся, тембр голосу являється тим, хто запустив цю реакцію. Коли ж людина вийде із цих умов і більше ніколи не почує тих травматичних звуків, наприклад, вона звільнилася з роботи, або вона усвідомила, що та ситуація більше ніколи не повториться, або вона змінила там друзів і так далі. Тобто вона вийшла з цієї зони і зрозуміла, що цей голос чи цей звук ніколи не буде вже більше асоціюватися з небезпекою. Виникне процес заживання. Но він дуже характерно проходить. Спочатку виникає набряк, і тут у людини замість шуму починає різко падати слух. Людина цього лякається і тепер попадає знову в активну фазу рефлексу, тому що вона боїться почути, що їй скажуть, що вона втрачає слух, і це її повертає назад, і шум знову відновлюється. Тому запам'ятайте, як тільки почався після шуму знижуватися слух, Це говорить про те, що запустився процес відновлення. Якщо повторів не буде, тобто людина не попадає знов в ті ж самі умови, немає знов цих кривдників, і людина усвідомлює, як працює рефлекс, не сприймає це як хворобу, то слух поступово, поступово відновлюється. Но як тільки виникне паніка, як тільки людина засумнівається у біології, як тільки вона буде боятися чогось почути або знову будете жити в страхах, то відповідь, я думаю, ви знаєте. Знов появиться шум. Звичайно, якщо ці повтори будуть постійні і тривалі, то це призведе до стійкої втрати слуху, і тоді прийдеться використовувати слуховий апарат. Але щоб цього не трапилося, я хочу, щоб ви зрозуміли, як працює наш організм, і усвідомлювали, що небезпеки, яка була асоційована з звуком, більше немає. Тому я весь час кажу і ще раз повторю зараз: тільки думаючі люди у сучасному світі будуть здоровими. Використовуйте ці знання, майте гарний слух і живіть здорово. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.